Всім привіт! Сьогодні готуємо Наполеон. Наполеон, але він не простий, він лінивий. Складається він із печива та заварного крему. Печиво будемо брати вушки і смачний заварний крем на основі молока, яєць і масла. Погнали готувати! 3 яйця розбиваємо в мисочку. Додаємо 150 грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Та збиваємо вінчиком. Я взяла літру 200 молока. Від загальної кількості відлила в мисочку трішки. В цій мисочці ми будемо розводити борошно для нашого крема. А це молочко ми ставимо нагріватися на вогонь. В молоко додаємо 2 ложки з горкою борошна. Отакі 2 ложки. Одна і друга. Та перемішуємо. Коли молоко гарно розігрілося, вливаємо яйця з цукром і помішуємо. Молочко на вогні у нас майже закипіло, вливаємо молоко, в якому розчинили борошно. І помішуємо. Зараз наш крем почне густіть. Наш крем закипів. Ми бачимо гарні бульбашки. Зараз я виключаю з вогню і додаємо отаку грудочку грамів 50-70 вершкового масла. Воно розтопиться і будемо охолоджувати крем. Ну що ж, починаємо збирати наш торт. У мене є роз'ємне кільце, я поставила тут діаметр 21 см. Наш крем також вихолов і є у нас близько 800 грамів печива вушка. Дно нашої тарілочки я трішки змажу кремом для того, щоб тоді печиво не ковзалося по тарілці. Буквально трішки-трішки.
І викладаємо власне печиво. Викладаємо довільно, як вам подобається. Пустоти можна потім заповнити подрібненим печивом. Ми викладаємо на свій смак. Я вже зібрала наш торт з печива, отакий він має вигляд. Зараз накрию його харчовою плівкою і залишу на ніч в холодильнику. Сподіваюся, за ніч наш тортик пропитався. Зараз я пройдуся ножем по краю кільця і звільню саме кільце. Зараз отак покрутимо його трошки і, сподіваюся, ми його знімемо. О, воно гарно знялося. Тут у мене в тарілочці є трішки подрібненого печива вушка, і зараз ми притрусимо наш тортик. Отак гарненько притрусимо. Скажіть, це як справжній Наполеон виглядає.
Але як же ж без того, щоб не попробувати? Подивіться. Він дуже гарний, ароматний. Попробуємо. Якби тільки міг телефон передавати смак. Це так смачно. Я ще буду їсти. Приготуйте, ви не пожалкуєте.